Найкраща їжа для судин. Всім вітання! Сьогодні поговоримо про їжу, яка має здатність очищувати ваші судини, а саме атеросклеротичні бляшки. Бляшки – це відкладення солей кальцію, холестерину та інших речовин на стінках судин. Були проведені дослідження, і фахівці виявили, що є вітамін, який видаляє кальцій з судин і скеровує кальцій назад у кістки, і це вітамін К2. При його нестачі в організмі кальцій може відкладатись у судинах. В нашому організмі вітамін К2 виробляється нашою мікрофлорою у кишківнику. Наші мікроби, що живуть у кишківнику, перетворюють вітамін К1, який потрапляє в наш організм з листковою зеленню, у вітамін К2. А ще вітамін К2 є у ферментованих продуктах. Мікроби бактерій у ферментованих продуктах можуть створювати вітамін К2, особливо у жирних ферментованих продуктах, наприклад, жирний сир. І чим жирніший сир, тим більше у ньому вітаміну К2. Також цей вітамін присутній у лососі, в квашеній капусті і в натуральному йогурті. Якщо ви захочете приймати вітамін К2 у добавках, то краще це робіть з вітаміном D3, так вони ліпше засвоюються. Подивіться, будь ласка, на свій раціон харчування, чи є у ньому пастеризовані продукти. Це ті, які зберігаються довго: молоко, пастеризовані соки, консерви, їжу, яка стерилізована, щоб збільшити термін зберігання. Ось подивіться в магазинах на полки, і ви там побачите масу стерилізованих продуктів. І ми ще до того дуже сильно переварюємо та пересмажуємо їжу і вбиваємо у ній всі мікроби. Ми стали їсти мало сирих продуктів і при цьому ми їмо м'ясо тварин, які годували антибіотиками. Тому треба їсти більше ферментованих продуктів, ферментовані овочі. І чим гірше у вас працює система травлення, тим більше вам необхідно такої їжі. Так ось давайте підсумуємо, яка їжа дійсно допомагає судинам. Саме жирний – це, наприклад, сир брі, квашена капуста, там багато вітаміну К2, і у зв'язку з тим, що вони є ферментовані, то це означає, що бактерії вже вплинули на ці продукти і підвищили біодоступність нутрієнтів, тому вони набагато краще засвоюються, перетравлюються і в них є мікроби, які необхідні для нашого організму. Тому, коли ви ходите по магазинах, то звертайте увагу на те, які продукти ви купуєте, стерильні і занадто термічно оброблені, але намагайтеся купувати продукти живі, більш ферментовані і покращені процесом ферментації. Також очистити, підтримати та зміцнити стінки судин вам допоможе рослинний препарат Herbal Os від марки Yvonika. Тому до правильного харчування та до правильних продуктів ви можете додати ще прийом цього натурального комплексу, який має у своєму складі лише натуральні екстракти, а саме екстракт цибулин чеснику, який підтримує нормальний рівень холестерину в крові, забезпечує правильне функціонування серцево-судинної системи та покращує самопочуття при постінсультних та постінфарктних станах. Екстракт кореневища куркуми, він поліпшує кровообіг, гальмує утворення бляшок на стінках судин та нормалізує артеріальний тиск.
Екстракт листя кропиви підвищує еластичність капілярів, теж знижує рівень поганого холестерину в крові та зменшує ризик розвитку серцевих захворювань, серед яких атеросклероз, гіпертонія та варикозне розширення вен. Екстракт виноградних кісточок, він зміцнює стінки кровоносних судин, покращує кровообіг, а також очищує судини від холестеринових відкладень. Та екстракт кореня діоскореї кавказької, що багатий на антиоксиданти, розширює кровоносні судини та захищає клітини організму від пошкоджень вільними радикалами та окислювальними процесами. І у комплексі всіх вище перерахованих рекомендацій ви отримуєте профілактику відкладень солей кальцію та холестерину у судинах, зміцнення та очищення стінок судин, тим самим зниження ризику розвитку серцево-судинних захворювань та підтримку здорового тиску.